Поки що це звичайні листки паперу, утім уже за годину-дві вони перетворяться на справжній витвір мистецтва. Під час майстер-класу керівники гуртків Черкащини створювали флексогани.
Флексогани – це в нас такі цікаві кубики. От, наприклад, флексоган феєрверк. І він цікавий тим, що флексогани, вони цікаві тим, що вони мають таку властивість, складаються без клею з одного паперу, і вони крутяться, і тим вони цікаві.
Аби виготовити таку іграшку-трансформер, необхідно запастися різнокольоровим папером, натхненням та бажанням. А головне – творити оригамі треба з гарним настроєм.
Японці вірять, якщо виготовити в поганому настрої фігурку з паперу, то її треба викидати. Тому що коли і взагалі японці, коли вони виготовляють різні свої вироби з бумаги, вони дарять тільки людям, яких знають, оскільки якщо виріб, той, що вони виготовили, вклали свою душу і подарували людині, а вона викинула, то ця людина, яка зробить, їй буде, можна сказати, зле.
Для того, щоб скласти фігурку, потрібні певні навички роботи з папером, а ще важливу роль відіграє фантазія. Наявність цих двох компонентів і допомагає створити оригамі. В цьому переконалися і керівники гуртків Черкащини.
Ми приїжджаємо тут, зустрічаємось раз, так то мовити, раз за рік. І обмін досвідом, хто щось нове, дивимося, які вироби роблять наші учні. От, спілкуємося, це дуже цікаво. Взагалі, навіть цього так очікуєш і думаєш, коли вже ця виставка, щоб приїхати, показати свої здобутки і подивитися на інших, щоб не бути законсервованим себе в місті. От сьогодні нас вчать з таким гарним виробом, які трансформери. Мені сподобалось. Наприклад, я таке з дітьми не робила. І ось після цього майстер-класу, я думаю, що я приїду, обов'язково своїм учням це запропоную.
Паперова творчість – це не просто краса, а й користь. Науковці довели, захоплення оригамі підвищує діяльність правої півкулі мозку, стабілізує психоемоційний стан, покращує рухливість рук та моторику пальців. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.